Вітаю вас, друзі, шановні підписники, гості каналу, львів'яни та туристи, які завітали в наш край. Ті, хто слідкують за каналом постійно, і ті, хто тут вперше. Сьогодні у нас кінець квітня, 30 число. І ми з вами в центрі Львова, біля Тараса Григоровича Шевченка. Зараз я прогуляюсь центральною алейкою біля оперного театру. Познімаю, що тут відбувається. Постараюся вам передати загальну атмосферу. Якась нова дівчинка тут співає. А, під музику. Селін Діон. Так. Йдемо далі. Історичні будівлі. Тут зі всіх сторін грає музика, якщо так розібратися. Так. Казали, що не будуть дозволяти тут використовувати підсилювальну техніку, але, як бачимо, є то, що є. Так, тут у нас такий бусик з поліцією. Були тут такі пранки, де розказували, що це ТЦК виловлює. Але насправді це просто для підтримання громадського порядку. Ось такий бусик. Наш старий знайомий.
Все, це була крайня пісня. Всім дякую.
Так, як бачите, каштани вже повністю розпустилися, цвітуть. З наближенням до оперного театру стає трохи тихіше і спокійніше. Як правило, тут ще ціла куча всяких атракціонів буває, особливо вечором. Але зараз я так йду, дивлюся, вроді би. Дуже багато молоді. Іноземців трапляється.
Пам'ятаю, був такий період у Львові, що дуже багато було туристів з арабських країн. Думаю, як тільки ми розберемося з нашим диким сусідом, то все вернеться на круги свої. Як класно газончик зеленіє. Ну, я думаю, в такому місці вартувало би якось регламентувати вигулювання собак. Знаєте, в загальному можна сказати, що тепло. Потепліло. Яка ділова походочка. Був якийсь шумок з приводу цих фотографів, які нав'язують свої послуги. Але, як бачимо, присутні вони. Так, тут бачимо, в площі є така підсвітка, але наразі поки що вона ще не працює. А от фонтанчик. Ну, сюди багато приходить людей познимкуватися, пофоткатись. Так. От він так гарно на фоні оперного театру підсвічується. Підійшли зразу вологою, прохолодою чутно. Так, бракує музики, та, щоб він працював ще й під музику. Чого не зробиш за хороший рілс або шортс. Взагалі-то вона так не дуже та й замокла.
Спокійно. Навіть дивишся на те все, що тут відбувається, не скажеш, що йде в країні війна. Вигляд якийсь такий типового мирного міста. Добре, що є міста в Україні, де відчуваєш себе неначе мир. Багатьом людям цього бракує. Так можна сюди приїхати і відпочити від цього кошмару. Зараз буде подвиг, напевно. Хтось збирається пробігти прямо через фонтанчик. Молодець, встиг. Туди назад навіть. Що ж, зараз ще завітаємо на площу Ринок, подивимося, погуляємо по таких романтичних місцях. Вип'ємо каву з дружиною. О, бачите, якраз йде оплата за послуги. Хлопці сюди приїхали на електроскутерах.
А теоретично кататись на велосипеді тут заборонено, але бачите, наявність правил у нас компенсується необов'язковістю їх дотримання. А там на початку стоять декілька поліцейських в формі, але, чесно кажучи, роблять вигляд, що вони всього цього не бачать. Якась перерва в концерті. Тишина аж незвично. Тільки дівчинка біля Тараса Григоровича Шевченка. Щось не густо з глядачами. Тут перерва. Щось вона трошки акапелло. Голосок має, якщо чесно. Якщо буде займатися цим, розвивати свій талант, то хто знає, може, це якась майбутня зірка.
Я трошки переплутала, нічого. Я просто так вже пити хочу.
Ах. Так, ну ми тут довго не будемо затримуватись, тому що музика як не як грає авторські права.
Ой, як приємно, коли люди стоять.
YouTube нас може забанити.
Дякую вам. Що будемо співати? Дякую. Дякую. Напевно, настав мій час.
Так.
Що наступне далі співати? Що бажаєте?
Так, досвіду ще немає, напевно.
Я не чую, голосніше. Як?
О.
От це моя улюблена пісня, дякую. Дівчатка, ви куди?
Океан Ельзи як ніколи.
А, щасливої дороги вам.
Так. Не знаю, якщо так дивитися по віку, то виглядає як студентка перших курсів, можливо, навіть як і школярка.
Окей, давайте, улюблена пісня.
Досить молодо.
А ну, нагадайте, нагадайте, це, називається.
Але як бачите, вік не перешкода.
Трамвайчики. Ну що ж, ми тут прогулялись. Сподіваюсь, у вас є вже враження про те, яка тут атмосфера і що тут відбувається. А я буду зупиняти зйомку і буду рухатись на нову точку. Усім дякую, що були зі мною в такій віртуальній подорожі. До нових зустрічей, всього вам найкращого.